Мешканці соціального житла на Львівщині отримали генератор. За рік на міську станцію компостування надійшло близько семи тисяч тонн органіки. У Львові показала, як до святвечора готувалася родина Івана Франка.
Надія Барабанова приїхала з Лисичанська Луганської області на початку квітня. Раніше жила в школі, потім у приміщенні селищної ради. Зараз живе у соціальному житлі. Розповідає, тут усе на електриці – і опалення, і плита, і чайник.
Це були відключення. Були.
Як тоді? Тобто?
Ну, наготовимо тоді їмо якось, <laughs> якось так.
Тиждень тому тут встановили генератор. Тепер він забезпечує електроенергією житло під час відключень.
Теплі. Ви самі можете сказати, дуже теплі.
У цьому соціальному житлі проживає сімдесят вимушених переселенців. Тут облаштували тридцять смарт-квартир.
Забезпечення електричне в першу чергу було важливим, тому що наше житло, ви бачите, воно повністю електрифіковане, скажімо так, тому що це і опалення йде електрична система, і відповідно техніка побутова, тому було важливо, щоб це чим пошвидше їх забезпечити, і вони могли вже нарешті відчути, знаєте, от гарне, нормальне, спокійне життя.
Генератор для соціального житла подарувала благодійна організація, яку очолює актор і кінорежисер Шон Пен.
Коли світла не було, бувало так, що і майже двадцять чотири години, тобто потреба була дуже велика, тому що люди не мали <laughs> можливості приготувати собі їжу і якимось іншим чином давали собі раду. Для забезпечення безперебійного, відповідно, тепла, можливості приготування їжі. Також е- в цьому будинку є фельдшерсько-акушерський пункт, також так географічно е- компактно розташована школа і садочок. Відповідно, цей генератор буде забезпечувати ті всі об'єкти.
Благодійна організація, окрім генератора, забезпечила мешканців соціального житла і побутовою технікою, прасками, електрочайниками, пральними машинками, а сім'ї, які мають дітей-школярів, ноутбуками. Ольга Дейнека, Тарас Петрякевич, Суспільне новини Львівщина.
Під час повномасштабної війни Львів став хабом для переміщених людей, які залишили свої домівки через бойові дії. Частина з них залишилась у місті, та більшість поїхали за кордон. Ось так виглядає зараз площа Двірцева. Біля вокзалу розміщено два намети, а біля них кілька людей. А в перші дні повномасштабного вторгнення ця площа була переповнена людьми.
Дуже важко покинути насижене місце. Там зосталися старенькі батьки, вони не захотіли виїжджати. Інколи бачимо, як летить. Так що дуже, дуже страшно, дуже. Тому спасаємо дітей, їхню нервову систему і життя.
Найважчі пікові дні – це було четверте, п'яте, шосте березня. Це було найбільше людей. Ми спостерігали з всіх куточків України, люди їхали до нас. Це були найважчі дні, напевно, тому що перебувало на вокзалі порядка від вісімдесяти до ста десяти тисяч пасажирів на добу. Евакуйованих було людей понад п'ять мільйонів. Понад п'ять мільйонів громадян. Ну, ви самі розумієте, що це рахували людей так. Просто це, це не потім, кому на тому місці, де мало їхати там чотири-п'ять чоловік, їхало дванадцять, двадцять, п'ятнадцять. От, десь було десь приблизно так. Паніка, паніка, сльози. Напевно, ми всі до кінця не розуміли, чому саме в цих людей паніка, поки до нас не прилетіли перші ракети. Дивіться, де ми зараз рухаємося по цих сходовій клітці, тут все було в людях і в дітках. Щоб ви собі зрозуміли, для того, щоб прийти було в бейбі-рум, де нас знаходились перші немовлята, туди, ну, туди ви зараз йдете, це все було в людях.
Сідає сім'я, двоє дітей, двоє дівчат, е, мама їхня і батько. А туди вже сказали, що та якби забираємо лише дітей і їхніх мам, а чоловіки лишаються призовного віку, чоловіки лишаються. І вони ми вже загрузили цілий вагон е, людей і все, і тут тероборона, і батько лишається на пероні. І ота дівчинка прибігає до мене, провідник, провідник, плаче, сльози течуть і кричить мені: провідник, пустіть мені тата. Ну то нереально, пустіть мені тата, я без тата не поїду, і хоче вискакувати. Ну то було так.
Залізниця для міста була стратегічно важливою і раніше. Вокзал відкрили у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Вокзал кілька разів був дощенту знищений. Перший раз, коли відступала російська армія дев'ятсот п'ятнадцятого року під час Першої світової війни, є фотографії, де той, е, головна баня над, над вестибюлем геть порожня, тільки каркас лишився, тобто він згорів дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ну, а значно більше вокзал потерпів під час, е, польсько-української війни дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тоді він повністю згорів. І тоді вже думали про те, чи його будувати, відбудовувати, чи новий будувати, однак вирішили відновити його в тому вигляді.
Коли його будували, це був найкомфортабельніший вокзал у всій Європі. А львівська колія була першою колією залізничною в Україні, і Львівський вокзал був першим залізничним вокзалом на теренах України.
Іван Кадусько, Олексій Шелковий та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із львів'янином Андрієм Рибаком, який загинув у бою з військами Ер Еф. У нього залишилися батьки, брат та дружина. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Андрій Рибак закінчив Львівську політехніку і згодом за контрактом вступив до Академії сухопутних військ. Від початку повномасштабного вторгнення він боровся із військами Ер Еф у складі триста п'ятдесят п'ятого механізованого полку навчального центру Національної академії сухопутних військ. Військовий загинув двадцять дев'ятого грудня. Йому було двадцять сім років. На Львівщині у п'ятдесятишестирічної жінки зафіксували перший у цьому році випадок ботулізму. Пацієнтку госпіталізували до реанімації Львівської обласної інфекційної лікарні у важкому стані. Їй ввели протиботулінічну сироватку. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівського лабораторного центру. Як встановили медики, жінка їла білі консервовані гриби домашнього приготування. Ними мешканку Стрийського району пригостили сусіди ще двадцять третього грудня. Попри те, що гриби їли і вони також, симптоми хвороби з'явилися лише в неї. За два дні жінка почала скаржитись на м'язову слабкість, порушення зору та мовлення. Спершу думала, що це загострення хронічної хвороби, та намагалася лікуватися самостійно.
Ботулізм – небезпечне інфекційне захворювання. Якщо вчасно не звернутись по медичну допомогу, може закінчитись летально. Минулого року на Львівщині зафіксовано сім випадків ботулізму, один з яких закінчився смертельно. Захворіла жінка звернулась по медичну допомогу лише на сьомий день від початку захворювання. Основними симптомами ботулізму є порушення зору, відчуття сітки туману перед очима, відчуття сухості в роті, розлади мовлення, ковтання. Не споживайте продукти сумнівної якості, особливо рибу в'ялену солену, а також консерви домашнього приготування.
Кожен тип сировини розміщується на спеціально відведену ділянку. Харчові відходи розміщуються на поля, ну або карти, де ми вже потім безпосередньо формуємо бурти. Листя змішується з харчовими відходами, а все гілля подрібнюється на дробарці.
Майже сім тисяч тонн харчових та садових відходів зібрали за дві тисячі двадцять другий рік на львівській компостувальній станції. Це зрізані гілки дерев, опале листя, нерозпродані фрукти й овочі та органіка, яку сортують мешканці багатоповерхівок. Керівник відділення станції компостування Любомир Тимчишин каже, багато львів'ян сортують сміття, проте не всі роблять це правильно. Кидають відходи від продуктів харчування разом із склом та целофановими кульками.
Як ми зараз бачимо, от, е, в даному органічних відходах є бутилка з-під вина, з-під пива, пластикова бутилка. Того кидати не можна.
Воно не підлягає для переробки, його треба от руками забирати.
Кожної пори року компостувальна станція поповнюється новими відходами. Взимку найбільше назбирується гілля дерев.
Проводиться зимова обрізка, санітарна чистка дерев, аварійні дерева знімаються. Відповідно, ті всі дерева привозять до нас на компостування. Ми її, зараз ми є на ділянці для подрібнення деревини. І тут є обладнання наше, де ми наше гілля, яке до нас привезли, ми його подрібнюємо.
Зараз у місті понад тисячу п'ятсот спеціальних контейнерів, куди можна принести відсортовану органіку та садові відходи, із яких виготовлятимуть компост.
Тут ми зараз знаходимося на ділянці, де у нас вже кінцевий продукт, органічна підживка, який вже є просіяний після трьох місяців компост. Можемо його вон показати, взяти. Ну, це вже можна використовувати для висадки дерев.
Окрім сміттєвих перевізників, органіку на станцію можуть принести і самі львів'яни. Забирають компост як великі фермерські підприємства Львівщини, так і міські комунальні підприємства. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Франко вказував, що кутя – це була староруська найдавніша страва, яка мала головних три інгредієнти. Це, власне, пшениця, так, кутя, те, що ми називаємо, це мак і це мед. Усі решта інгредієнти, які ми додаємо сьогодні, вони могли бути, могло їх не бути.
Наталія Тахолоз розповідає про те, як готували кутю на кухні в домі Франка. Ймовірно, мак тер сам газда Іван Франко. Також є свідчення дітей, що на зиму батько купував півмішка чорносливу, і його також могли додавати у кутю.
Власне, вимішуємо ми цю кутю. Часом кажуть, скільки треба дати чого. У Франків був такий критерій, що треба дати стільки, щоб було смачно.
Поки на кухні готували дванадцять страв, серед яких був і борщ з вушками на рибі, у салоні, чи ще цю кімнату діти називали Сибіром, через те, що вона була найхолодніша, вже стояла ялинка і дідух. За вечерею користувались столовим сріблом.
Головними стравами святовечірнього столу, як писав Іван Франко, завжди мала бути кутя і узвар. Решта усі могли уже варіюватися. Це були і голубці, і пироги, причому пироги в дуже широкому розумінні, тобто і вареники, і печені пиріжки, і пампушки, якими дуже часто Ольга Франко потім частувала колядників, які приходили До цього дому і напікала їх дуже багато. Так? Це була капуста, це був колочений горох, і навіть серед святовечірніх страв були грушки і сливки.
Працівники музею продовжують дотримуватись різдвяних традицій сім'ї Франка. У літературній експозиції діє тематична виставка Ольги Кравченко «Перетворення». Картини натхнені прадавніми колядками.
Це дуже цінна для нас картина і дуже тепла, бо вона розповідає про один з символів дому Франка – це Франкова грушка. Груша – це взагалі такий дуже гарний символ, який можна наповнити багатьма сенсами, а для нас це також символ повноти життя і символ такої родинності. І цікаво, що на святовечірньому столі родини Франків були також і грушки. Ось тут вони на роботі Ольги Кравченко, яка інтуїтивно це вгадала.
Також тут напередодні свят виконували улюблену коляду Івана Франка «Бог предвічний» та виносили дідух і шопку.
Для нас оця різдвяна святовечірня тематика є завжди актуальною. І знаєте, це частина нашої української ідентичності. За великим рахунком, та війна, яка зараз точиться, вона в певному сенсі точиться між варварами, які забули ці традиції, в яких немає власних коляд, і тими, хто ці традиції плекаємо. І ми воліємо, щоб дім Франка був живим домом живих традицій.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.